Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні сорок дев'ять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито подавлено тридцять шість ворожих Бе Пе Ел А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання тринадцяти Бе Пе Ел А у семи локаціях на Донеччині, Дніпропетровщині та Сумщині. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Росіяни цієї ночі атакували Конотоп Сумської області. Також, за даними Де Ес Ен Ес, пошкоджень зазнали житлові будинки громадян та нежитлові приміщення у Новослобідській та Ворожбянській громадах. Виникли пожежі. Рятувальники ліквідували всі загоряння. За попередньою інформацією, ніхто з людей не постраждав. За добу росіяни завдали по Краматорську сорок один удар авіабомбами. За даними ОВА, є троє поранених, двоє госпіталізовані, один з легкими пораненнями. Суттєво пошкоджено велику кількість житлових будинків. Зранку ліквідовано масштабну пожежу після обстрілу цивільного підприємства у Мукачево. Де Ес Ен Ес зазначають, вогонь розповсюдився на площу сім тисяч квадратних метрів. Наразі аварійно-рятувальні підрозділи проводять завершальні роботи, розбирають завали та проливають конструкції для попередження повторних займань. Україна відзначає День державного прапора. Це свято встановлене у дві тисячі четвертому році на загальнодержавному рівні, аби вшанувати один із ключових символів нашої державності – синьо-жовтий стяг. Прапор став для українців не лише візуальним проявом національної ідентичності, а й символом свободи та незламної волі народу до боротьби за незалежність. Під час урочистостей з нагоди свята президент України Володимир Зеленський сказав: «Ми не віддамо свою землю окупантам». Глава держави також підкреслив, що безпека демократичних країн можлива лише разом із сильною Україною. Сьогодні Харків відзначає триста сімдесят першу річницю з дня заснування міста. У мегаполісі проходять святкові заходи. Так, у метрополітені можна побачити святкові концерти для військових, освітян, комунальників, медиків, рятувальників. Вулиці міста з нагоди низки свят прикрашені інсталяціями та різними фотозонами. Всі вони розташовані переважно біля метрополітену, головного сховища міста. Також, як наголосили у міськраді, під час свят у місті буде посилена система оповіщення, тож містян закликають реагувати на сирени та дбати про власну безпеку. Україна отримала від партнерів понад чотири мільярди євро допомоги. За словами прем'єр-міністрки України Юлії Свириденко, один мільярд євро був наданий в рамках інструменту ЕРА за рахунок заморожених російських активів. Ще три цілих п'ять сотих мільярда в рамках Ukraine Facility для відновлення та інтеграції. Юлія Свириденко повідомила, що ці гроші зміцнять держбюджет України та процес відбудови. Румунія готова надати НАТО військові бази в рамках гарантій безпеки для України. Про це заявив прем'єр країни Боложан. Він наголосив, що війська в Україну відправлятися не будуть. Проте внесок Румунії у підтримку тривалого миру в країні може полягати у наданні союзникам по НАТО своїх військових баз.
В Україну прямує духовний радник Трампа Марк Бернс. Також відомо, що двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня країну відвідає спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Очікується, що гості візьмуть участь в урочистостях з нагоди Дня Незалежності України, молитовному сніданку та зустрінуться з українським керівництвом.